В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Микола Лазарович, професор та водночас доброволець АТО. Вітаю вас.
Доброго дня.
На схід ви пішли добровольцем і скажіть, як довго вже перебуваєте, власне, на сході і у якому батальйоні служите зараз?
Сім місяців я перебуваю вже на військовій службі в Збройних силах України. Підрозділ мій – це чотирнадцята окрема механізована бригада, яка сьогодні стоїть під Маріуполем. Завтра бригада вирушає в Мар'їнку, тобто під Донецьк. Так що я поїхав буквально сьогодні зранку з поїзда, завтра мої хлопці перебираються на нове місце, і я вже з відпустки буду їхати не на попереднє місце, а власне на нове місце, тобто в Мар'їнку.
Яка зараз ситуація на сході? Лунають постріли, є втрати?
Знаєте, <clears throat> буквально вчора я був в Маріуполі, був у Волновасі, а вже сьогодні зранку, вімкнувши в поїзді інтернет, побачив, що за ніч загинуло одинадцять наших хлопців. З них шість під Волновахою, шість під Маріуполем. Надзвичайно важке становище, тому що бойовики виробляють все, що їм заманеться, діють підступно. Як тільки їх починають крити з нашої артилерії, вони зразу просять, щоб перемир'я оголосили, оголошують перемир'я, вони тоді знову підступно починають бити. Ну і ми пов'язані, по суті, по руках і ногах тим, що Європа, Сполучені Штати вимагають, щоб ми, не дай Боже, не порушили мінські домовленості. Відповідно, бойовикам все одно вони ці мінські домовленості порушують. Нам це робити не можна і інколи необхідно питатися дозволу, чи можна стріляти аж через Київ. По крайній мірі в О Б С Є, якщо є їхній представник десь там неподалік. А враховуючи той факт, що в О Б С Є є доволі серйозне засилля росіян або тих, кого вони фінансують, на жаль, і таке є, можна зрозуміти, що інколи телефони не беруть, відповідно, артилерія російсько-терористичних військ б'є по наших позиціях, ми відповісти не можемо. Ми не можемо діяти інакше, тому що проти ворога сама Україна не вистоїть. Зрозуміло, що друга потуга світу проти України, якої армія була, по суті, знищена, Це різні вагові категорії, як кажуть. Європа, Сполучені Штати кажуть, якщо ви хочете, щоб ми вам допомагали, щоб ви, щоб ми намагалися з Росією, чи тиснули на Росію, щоб вона пішла на перемир'я, ви повинні, ну, бути, якби, виконувати ті плани, які є. З одного боку, ми розуміємо, що це так, з іншого боку, ми змушені терпіти.
Народний депутат Олег Барна е, ініціював закон, що, власне, наукові працівники, викладачі, е, щоб їх не мобілізовували. Ви працюєте в економічному університеті вже не перший рік. Чому ви вирішили все-таки йти добровольцем і чому зараз е, все-таки залишаєтеся на Сході, а не повертаєтеся до своєї роботи звичної, до, тут до миру?
Знаєте, моя перша дисертація була присвячена українським січовим стрільцям. Це ті вояки, які пішли воювати, маючи можливість не йти нікуди. Тому що всіх, хто був військово зобов'язаний, забрали. А це пішли добровольці. Я стільки багато працював з стрільцями, це моя улюблена тема і, напевно, я ніколи від неї не відвернуся, що той факт, що я пішов так само добровольцем, тут нема ніяких таких дивних якихось речей. Я коли йшов, ще цього закону не було. Тепер, кілька тижнів назад, коли закон вже був затверджений, коли вступив в дію, то на вечірній перевірці комбат оголосив, що я є єдиною людиною, яка має право демобілізовуватись. Я зразу сказав, що я не збираюся демобілізовуватись. Наступного ранку написав рапорт про те, що я залишаюся в Збройних силах України. Ну, по крайній мірі, до того часу, наскільки я був мобілізований, тобто до, по суті, кінця лютого наступного року.
А чому, чому не повертаєтесь?
Це би було, це би виглядало з мого боку, ну, не дуже гарно. Я з хлопцями сім місяців пройшов багато чого. Я би зрадив їх, я би зрадив свої переконання. Повірте мені, у війську надзвичайно комфортно. І я вже десь писав про те, що я перебуваю в тому щасливому становищі, коли те, що роблю я, комфортно мені, коли це потрібно родині, коли це потрібно моїй країні. Це не є пафос, це просто, от, власне, я для себе вилаштував якісь такі, ну, напрямні, в яких я намагаюся знаходитись. Я е, на Майдані, мається на увазі під час Революції Гідності, був тривалий час, але у той вирішальний момент, коли стріляли в хлопців, я там не був. Не був тому, що в мене вже почався процес захисту докторської дисертації.
Я навіть на місяць відтермінував захист, щоб бути на Майдані. Я той місяць пробув на Майдані. Але, власне, якби був не відтерміновував, то був би вирішальний момент. І це мене, ну, досі якось так мені неспокійно, що там я не був вирішальний момент, тому тут я все залишився.
А як ставитися до того закону, що от викладачів, наукових працівників можуть не мобілізовувати?
Позитивно ставлюся, тому що, ну, я думаю, ніхто не буде ходити з якимось приладом і вимірювати, настільки потрібен той чи інший викладач в тому чи іншому навчальному закладі. Беремо так загалом, і я думаю, що ми живемо у постіндустріальному суспільстві. Відповідно, знання, наука – це один із тих товарів, який найбільше продаються. Ми повинні виховувати молодь не лише в дусі патріотизму, але так само виховувати кваліфікованих спеціалістів, які зможуть стати на чолі, власне, прориву економічного, наукового в Україні. Тому викладачі мають займатися своєю працею. Ну, якщо є люди, які хочуть все ж таки бути там, вони мають право це зробити. Для цього всього-навсього потрібно написати рапорт.
То ви єдиний професор, який служить у зоні АТО, так, серед своїх?
Ну, я не знаю, чи є ще професори. Я знаю, що в навчальному центрі професор Іван Зуляк з педуніверситету. Ну, я не знаю, чи він пішов в АТО, чи він поки що залишається в навчальному центрі. Я навіть не знаю, чи він на Львівщині, чи на Рівненщині.
Сьогодні Україна платить дуже високу ціну. На вашу думку, більше року тому можна було якось оминути оцю війну чи АТО, як хто як називає?
Я взагалі, ну, скажу так м'яко, дуже скептично ставлюся до московитів, які називають себе росіянами. Дуже скептично. Але навіть я не міг уявити, що вони здатні на таку підлість. В той час, коли наша країна була найбільш слабкою, коли не було легітимних органів влади, коли ті органи влади, які були, по суті, завалилися в один день, коли в нас не було війська, вони підло вдарили нам в спину. Ми не хотіли тої війни, але нам прийшлося воювати. Чи можливо було припинити її на тому етапі, коли вона починалася? Ну, не пригадую дослівно, але є рядки у Івана Крилова, російського байкаря, який написав: «Уж тем ты виноват, что хочеться мне кушать».
Якщо казати іншими словами, то Голда Меїр, прем'єр-міністр Ізраїлю, аналізуючи ситуацію, яка склалася навколо Ізраїлю, сказала, ми хочемо жити, але наші вороги думають по-іншому. Я би сказав, що це сьогодні дуже так можна накласти на українсько-російські стосунки. Ми хочемо жити, але наш сусід, наш ворог думає по-іншому. Тому говорити про якесь перемир'я не приходиться. Вони будуть робити все для того, щоб наша країна не була успішною, щоб завдавати нам жертв, щоб показувати своєму населенню, перш за все, що ви повинні терпіти те, що є у вас, тому що якщо не будете терпіти, буде те, що в Україні. Але я думаю, що ситуація зміниться. Україна приречена на успіх. Якщо успіху не буде, не буде України. Ви вдумайтесь, з дев'яносто першого року до сьогоднішнього дня Бог нам дав три, три можливості вийти вперед. В дев'яносто першому році, коли було проголошено незалежність, ми не скористалися. Незалежність якби впала нам з неба, ми за неї не боролися. Так, боролися наші попередники, але в час отримання незалежності дев'яносто першого року такої боротьби, тим більше збройної, не було. Ми отримали другий шанс у дві тисячі четвертому році, коли була помаранчева революція. Ми знову ж не скористалися цим шансом. І ми сьогодні маємо третій шанс. Це революція гідності, це війна. І ми змушені використати цю нагоду, яку нам дали. Я абсолютно не погоджуюся з тими людьми, які кажуть, що не треба крові, треба мир будь-якою ціною і так далі. Даремні жертви на Майдані, на війні, ці жертви не даремні. Жодна крапля крові, яка була пролита, починаючи з Майдану, закінчуючи сьогоднішньою трагедією, коли загинуло шість нас, це найменше, можливо, більше я те, що зранку почув, вона не пропала намарно. Цим, цією кров'ю ми омиваємо нашу незалежність, ми робимо тою цінністю незалежність, яка буде над нашими поколіннями. Ми будемо весь час пам'ятати, що люди вмирали за цю незалежність. І ми будемо намагатися цю незалежність втримати. Тому що те, що легко нам дістається, ми не цінимо. А ми бачимо, що незалежність нам дається дуже і дуже важко. Ми здатні вибороти чи, власне, втримати цю незалежність, ми здатні здійснити прорив цивілізаційний, і ми здатні бути одним із локомотивів не тільки Європи, але й світу. Я думаю, що це станеться.
Дав би Бог, але коли то все станеться, на вашу думку? От говоримо про сьогодні про АТО, оце. Коли воно закінчиться?
Я дуже не люблю АТО слово. Тому це війна, це російсько-українська війна. АТО придумали політики, власне, вони мають рацію і вони можуть цим користуватися, але десь має вийти в джурі, здається, моя історія України, я там пишу, що це є російсько-українська війна, це не АТО. Коли воно закінчиться? Я думаю, що воно закінчиться швидше, ніж ми думаємо, але крові ще буде пролито.
Разом із ем, війною закінчиться оце протистояння між, між Сходом і Заходом і між його жителями, на вашу думку?
Я вам скажу так, ми можемо теоретично говорити про протистояння лише з деякими категоріями в деяких районах сьогоднішнього Донбасу, тобто Луганської і Донецької областей. В інших регіонах у нас якогось організованого протистояння нема. Так, незадоволені люди є і у Львові, і в Тернополі, яким не подобається Україна. Ну, чого ж гріха таїти? А де їх нема? Вони є в кожній країні. Але що стосується, власне, ситуації такого організованого опору, певною мірою він, власне, є в тих окупованих районах. Але все це сталося не тому, що було якесь протистояння, що хтось щось не хотів. Ми, власне, українці, відрізнялися від інших на пострадянському просторі тим, що ми вміли завжди знаходити порозуміння. Ми знайшли порозуміння і під час Помаранчевої революції, інші такі невеликі локальні конфлікти були. І тепер би знайшли. Ви ж згадайте, скільки часу тривала оця період оцей збурення на Луганщині, в самому Луганську, на Донеччині, в самому Донецьку. Настільки оті провокатори штатні з Росії, грушники, які закладали максимум зусиль, витрачали значну кількість коштів, щоб, власне, підняти це. Це було спровоковано. І вести мову про громадянську війну не приходиться. Бо якщо прийдуть ті люди, які вміють зворохоблювати, які будуть давати відповідні кошти, то і в нас в Тернополі знайдуться, знайдеться оте дно, яке за копійку ладне матір рідну продати. Знайшлися й там. А тоді вже на місцевих мешканців тиснули обставини. Ті обставини, що його, по суті, змушували брати гвинтівку чи автомат в руки. І він не міг відмовитися. Там були перебої з харчами, він для сім'ї мав їх десь принести, йому давали автомат, йому давали відповідно пайок. І я згідний з президентом України про те, що заберіть російські війська, ми зразу ж знайдемо порозуміння. Це одне. А друге, проблема в тому, що основний кістяк тої збройної фронди, яка є на Сході, це, власне, російські війська, і ті терористи, які прийшли сюди за довгим рублем, чи доларом, чи гривнею, важко сказати. По суті, наших, ну, тому що тих сепаратистами не назвеш, бо вони з іншої країни, сепаратистами ми можемо назвати тільки своїх. Сепаратистів вже, по суті, мало що лишилось. Хоча, без сумніву, якщо порівняти, наприклад, коли ми їхали на Донбас, проїздили через Запорізькі села, тобто Запорізької області, люди виходили цілими селами. Від дитят маленьких і до старезних дідуганів бабусь. Вони нас хрестили, нашу колону, вони нам дякували, вони, ну, нам руками показували, що вони нас підтримують. І приїхали на Донбас, ну, по суті, єдине, де я бачив, власне, якусь таку підтримку, це був Маріуполь, коли ми їхали. Ну, так одного разу сталося, коли ми везли воєнну техніку, і я був у конвої, то люди, власне, підтримували нас, тому що вони знають, що таке ворожі обстріли. А що стосується сепаратистів, так, я дискутував з ними, тому десь і на Фейсбуку написав, що інколи легше домовитися з е, тваринами місцевих мешканців, ніж з самими мешканцями. Він етнічний українець, зачем ви к нам прийшли, якщо ми прийдемо к вам і так далі. Починаєш говорити на якусь тему іншу, там, скажімо, про врожай, ну нормальна, абсолютно адекватна людина. А там від, говорять, я кажу, ну ви ж подумайте, що якщо десь тут щось буде, буде фронт проходити через ваше село, ну ваші ж діти постраждають, ви постраждаєте, ну не думають. Я думаю, навіть більше того, ці люди хочуть не стільки Д Н Р і Л Н Р, вони хочуть повернення Радянського Союзу. За Радянського Союзу вони були молоді, красиві, була ковбаса дешева, горілка дешева, і вони дум... а крім того, не треба було думати, що робити. Ти прийшов на роботу, тобі дали наряд, ти відповідно працюєш. Ну, це перегукується з ліквідацією кріпосного права в Росії тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли після ліквідації кріпосного права селяни, колишні кріпаки, майже до кінця століття писали прохання, щоб вернули кріпосне право. Бо ти прийшов до пана, пан сказав, копаєш звідси й до обіду. І ти копаєш. А тут треба самому думати. І ці люди дуже часто думають, що це все можна повернути. Але це неможливо повернути. Радянський Союз розпався не тому, що хтось завалив, Сполучені Штати або ще хтось. Ця система радянська, вона могла діяти, лише функціонувати, коли була сила, коли вишки, образно кажучи, і колючий дріт. Тільки прийшов Горбачов, тільки почалася лібералізація, на цьому Радянський Союз і завалився.
Е, часу майже не залишилося, і от ви пролунала від вас така фраза, що Україна приречена на успіх, так? Приречена на свободу. Хай буде так. Хай е, свободу, хай е, таке своєрідне внутрішнє об'єднання отримують всі українці, незалежно від того, чи живуть вони на Заході, чи на Сході. Я дякую вам за розмову і дякую, що завітали до нас. Нагадаю, в нашій студії був Микола Лазарович, професор, доброволець АТО. Це була програма «Про важливе». До побачення.